Тепер мають де пограти футбол, волейбол, баскетбол, гандбол чи теніс жителі мікрорайону «Дружба». На перетині вулиць Юності та Пилипа Орлика відкрили сучасний спортивний майданчик із спеціальним покриттям. Першими його випробували вихованці спортивних шкіл.
Шановні мешканці мікрорайону Дружба, на майданчику діти зможуть займатися такими видами спорту, як волейбол, баскетбол.
Покриття, це головне, і також, що воно огорожено, щоб м'ячик не, не вилітав і, ну, щоб ми з ним, за ним не бігали. Ми раніше займалися просто в спортивному залі ТНЕУ. Ну, деколи приходили на чотирнадцяту школу, там також є такий майданчик, ну, без такого покриття, звичайно, як тут. Ну, але тепер ми маємо гарну можливість тут займатися.
Дуже добре літом займатися, особливо в літній період, тому що в залі постійно, скажімо так, ми цілий рік проводимо в залі, літом можна планувати свій тренувальний процес як з дітьми з дитячих юнацьких спортивних шкіл, так само і зі своєю студентською командою, в принципі.
Раніше на цій території вже був спортивний майданчик, однак в дуже занедбаному стані. Відтак роботи над його оновленням було чимало.
Територія була невикористованою. Навіть коли починали роботи по облаштуванню майданчика, люди прибігли перелякані, що переживали, що буде будівництво будинку. Коли показали проект, що це спортивний майданчик, спочатку жителі навіть не вірили, але сьогодні всі задоволені тим, що будуть мати можливість займатися не тільки діти, які ходять в спортивні школи, але люди, які живуть поруч в сусідніх будинках. Зроблено повністю відведення води, нове вкладання основи, вкладання матеріалу для штучного покриття. Загальна вартість робіт десь в межах дев'ятсот тисяч гривень. Зі всім обладнанням, всім разом. Дуже сподіваємося, що мешканці будуть ставитися з шаною до цього майданчика, щоб не довелося вже через, через рік часу ремонтувати і відновлювати.
Впродовж осені, зазначає Сергій Надал, задля безпеки планують на всіх відкритих майданчиках встановити камери відеоспостереження. А незабаром ще один майданчик такого типу відкриють і на бульварі Данила Галицького.